За українськими традиціями раніше без проводів до армії юнаків не відпускали. Провести в дорогу майбутнього солдата у селах завжди збиралися всі родичі та друзі. Нині такий день все частіше відзначають в малому колі, лише з найближчими людьми. Військові вирішили повернути сільське населення до колишніх традицій. У селі Анисів Чернігівського району на службу батьківщині проводжали вісьмох юнаків. Подивитися на це в центрі села зібралося чимало людей, зокрема і представники влади Чернігівського району. Матері перев'язали своїх синів рушниками, ті ж в свою чергу поклялися вірою та правдою служити українському народу та своєму рідному краю.
Клянемось честю і совістю усі свої сили, вміння та знання віддати для захисту миру і спокою рідної батьківщини. Клянемось!
Після того, як юнаки поклали квіти до пам'ятника загиблим під час Великої вітчизняної війни солдатам-односільчанам, на їх чекав святковий концерт. Його організував військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Такими заходами військові хочуть в кращу сторону змінити відношення спільноти до служби в армії.
Ми подумали, як цей формат змінити, як, скажімо так, простим людям розповісти про армію, про Збройні сили, приїхати, показати і таке інше. Ну, було багато думок, але зійшлися на тому, що не люди повинні йти, скажімо так, до нас, і ми десь повинні організовувати заходи, а ми повинні йти в люди і, скажімо, між людей по цьому питанню спілкуватися і проводити такі от заходи.
Вперше така ідея організації проводів до армії у військових виникла півроку тому. Планують кожне півріччя в новому селі робити подібні свята. Однак за мету собі ставлять, аби люди надалі самостійно, спільно з сільською владою на показаному прикладі організовували такі проводи.
Я думаю, правильно, як було у нашому і українському народу, що коли йде в армію, накривають стіл, кажуть добрі слова, кажуть ті слова, які, за які потім, відповідно, призовник повинен відповісти і перед людьми, перед громадою, перед сім'єю, перед, відповідно, батьківщиною.
Осінній призов у Чернігівському районі виконали на сто відсотків. Служити батьківщині відправилось сто двадцять юнаків, з них п'ятдесят з районів. Багато випадків, коли до армії йдуть, вже отримавши вищу освіту.
Я вважаю, що відслужити в армії – це велика честь для кожного юнака і захищати державу Україну.
Мій син закінчив вищий навчальний заклад, юридичний інститут соціальних технологій права. Кожен юнак повинен пройти через армію. Хто ж тоді буде захищати нашу незалежну Україну, як не такі юнаки? І хай трошки вже не у вісімнадцять років, а у двадцять два йде, але армія його загартує.
Школярі, що прийшли провести до армії своїх старших друзів, з захопленням спостерігали за концертом, уважно слухали інформацію про всі роди військ Збройних сил України. В майбутньому, можливо, і їх так само тепло односільчани проводжатимуть до армії.